Ну, Червоний Хрест, в принципі, нічого не повідомляє. Навіть ті листи, які я відправляла чоловікові, які він, на щастя, отримав, але я не знала, чи отримав, і телефонувала в Червоний Хрест питати, чи доставлені вони. Вони сказали, що це конфіденційна інформація. Ну, довго думала взагалі, чи писати, бо знов-таки від тих, хто виходив, я чула, що як ці листи їм віддавали. І в мене і хотілося, щоб він щось дізнався про нас, да, що йому це було б як від цього трохи легше, да, переживати це очікування. Писала просто от про те, що ми зараз робимо, да, з дитиною, як вона навчається, як я працюю. Намагалася якось так написати, щоб він там розумів, де ми знаходимося і що зараз взагалі коїться. Да? Все це писалося російською мовою. Також писала маленький лист, і я її там, ну, вона українською мовою, я її намагалася там, щоб теж українською мовою 100% не пропускають.